Серед низки питань, що були розглянуті під час чергового пленарного засідання сесії Шосткинської міської ради, чи не найбільшого резонансу набуло те, що стосувалося перейменування вулиць. Здавалося б, тема ця всім зрозуміла, але серед присутніх викликала жваве обговорення через перейменування на честь загиблих героїв.
Була заява від ГО «Воїни світла» стосовно того, щоб назвали одну з центральних вулиць Героїв Шосткинщини. Це в пропозиціях є, і саме так вулиця, да. І вулиця Марата, вона погоджена назва Героїв Шосткинщини. При цьому в нас є чотири звернення від громадських організацій, від громадян, від депутатів в тому числі, щодо найменування окремих вулиць іменами наших загиблих героїв. Це стосується імені Віталія Гуляєва, це стосується Максима Киричука, це стосується Сергія Мороза і Мирослава Ляшка. По цим всім загиблим героям були звернення відповідні, на які ми не могли не відреагувати ніяким чином.
Я розумію, що потрібно увіковічити імена наших загиблих героїв, але як ми збираємося от усі докупи, більшість постійно нам кажуть: хлопці, ну чому мій син менш герой, ніж інший? Чому вулицю називають одним іменем, а 200 чоловік залишається в стороні? То у нас біля 200 чоловік загиблих героїв, а вулиць 4 чи 5. І от ми пропонуємо не називати окремих імен, а назвати одну вулицю десь у центрі міста, не де-небудь там у Садовому районі чи у Локотках, а десь у центрі міста назвати вулицю. Вулиця Героїв Російсько-української війни. Це буде шана і пам'ять не тільки нашим загиблим, нашим синам, жінкам, братям, а й тим, хто зараз воює, хто прийде з цієї війни. Буде для всіх. І не треба когось робити більш героїчним, когось менш героїчним.
Світлана Субтельна теж не сумнівається, що перейменування вулиць на честь якихось певних героїв на користь громаді не піде, адже родичі інших загиблих будуть таким розвитком подій неабияк обурені.
Якщо тільки ми почнемо перейменувати хоч одну вулицю іменем героя одного, то я вам кажу, ніхто їх не стримає, вони всі 200 будуть тут, і ми з вами будемо перейменовувати всі вулиці.
Светочка.
Просто мова про що йде? Що зараз подано перейменувати 4 Герої України, так? А вулиць 10. Але хто сказав, що на завтра, на післязавтра, через рік у нас не добавляться герої?
Пані Волинець нагадала, що закінчити процес декомунізації по закону потрібно до 27 липня. Тому перейменування вулиць має відбутися, аби потім це не зробили обласні чиновники на свій розсуд.
В свою чергу Микола Нога запропонував 10 вулиць залишити неперейменованими про всяк випадок.
А як ти тоді перейменуєш, якщо виникне така необхідність, якщо ти 100 раз перейменував, а потім підеш до людей і скажеш, ми місяць назад перейменували, а тепер пропонуємо назад перейменувати. Чи як? Чи перейменувати уліво, чи вправо? Ну.
Вони для нас всі народні герої, це беззаперечно. Але дають Героя України, дають за мужність третього ступеня і прочі, прочі регалії. Золотий хрест, срібний, теж не всім. Ну, хтось там щось піднімає? Ні. Чому саме ці вулиці? Ну, тобто, можна ж якось вирішити.
Сьогодні, якщо у нас вже є близько 200 людей загиблих, то ми повинні тоді всіх їх виставити на сайт, і хай громада наша обере ті імена, чиїми вони хочуть назвати ці вулиці.
Та ні, ну, Коля.
Але ми розуміємо, що все одно тих, кого не оберуть, будуть ображені цією процедурою. Тому давайте сьогодні почуємо і рідних цих загиблих.
В ході довготривалого обговорення присутні так і не змогли знайти спільного консенсусу, тому дане питання прийняте не було. А от підняту тему про ремонт стели біля 13-ї школи було народними обранцями підтримано, як і тему про купівлю шкільного автобусу для Миронівського НВК.
Мені здається, що ви підтримаєте, і ми повинні виділити кошти, щоб цю стелу привести в порядок.
Ну так, там позорно, у нас один пам'ятник барельєф пан Шевченка, і той.
Або
Давайте виділимо там, мені здається, 150 тисяч для таких мінімальних
ні, там не вистачить 150 тисяч.
потреб хватить.
Крім цього, обговорили депутати і запит свого колеги Миколи Ліфиренка про ремонт дороги біля першого відділення нової пошти. Мер міста Микола Нога наголосив, що там орендована територія, і під'їзд до її початку за кошти міського бюджету був відремонтований минулого року. Решту дороги мали відремонтувати орендатори за свій рахунок, проте й досі цього не зробили. Тому робота з керівництвом логістичної компанії буде проведена, аби під'їзд до відділення був облаштований якомога скоріше.